Дивився сьогодні, як Васильченко Льоша, коротше, знімає відео. І, блядь, реально охеренна тема. І він таки розказує: ось от дивіться, оце шапка профілю називається, оце посилання на сайт. Отак нажимаєте, вас переводить на сайт. Бачите? Тут у нас є така штучка, це каталог. Бачите? Заходите в каталог, і тут можна обрати будь-яку страву. От, допустим, перші страви. Нажимаєте на перші страви, перейшло і робите замовлення. От бачите, одну можете взяти таку, одну таку. Потім, коли ви там набираєте вже багато страв, от зараз я покажу вам ще одну штучку. Ось, бачите, тут на 2000, да, якщо я набрав. Блять, як тут? Коротше, ось пише вам, уже 5% знижка, вигода 128 гривень. Далі переходите в кошик. Вот. І можете оформити замовлення. Нажимаєте «оформити замовлення». Все, і пішли, заповнили особисті дані, там ім'я, прізвище, номер телефону, вибрали місто, там, допустим, Київ, да? От, Киї набрав, зараз Киї набрав, да, ось, бачите, зараз Київ знайшовся. Все. Далі коментар написали, дату доставки обрали, допустим, все 13, час доставки вибрали собі. Вибрали або безготівка, або готівка, от безготівка, підтвердити замовлення, ну це я поле не заповнив. І все, і зробили замовлення. Це дуже зручно. Доставка робимо і по Києву, і по Київській області, і по всій Україні в спеціальних термобоксах з генератором холоду. Дуже зручно. Олексію, дякую вам за набойку, класне відео.